Від початку повномасштабного вторгнення маємо довіру і маємо таку честь організовувати на узбережжі Середземного моря в Лорет-де-Марі, міста, яке було визначено культурною столицею Каталонії, дні українського мистецтва, дні української культури. І ми щиро вдячні, що нам вдалося вже в шостий раз привезти дітей з дуже таких районів активних фронтових дій, яких приймає Барселона і Лорет-де-Мар безкоштовно. І ми щиро вдячні, що в цьому році до нашої такої дитячої мистецької делегації долучилася і делегація, скажімо так, професіоналів, митців Закарпаття. І в цьому році, в цьому жовтні наш проєкт об'єднав дітей Франківщини, Калуш, Чернігова, Дніпра, Києва, Іршави, Ужгорода. І я щиро радію, що у нас була можливість, по-перше, показати туристам, гостям Лорет-де-Мара, мешканцям цього місця, наскільки є творчою, незламною, непереможною наша молодь, наша країна.
Віддай моїм дівчину, дівчину, ой, дідладо, дівчину, дівчину, ми дівчину, ой, дівчину. Сіяли, сіяли, ой, дідладо, сіяли, сіяли, ой, просо витопчем, витопчем, ой, дідладо, витопчем, витопчем, ой, дідладо, дідладо, ой, дідладо, дідладо, ой, коли випустим, випустим, ой, дідладо, випустим, випустим, ой, дідладо, дідладо, ой, дідладо, дідладо, ой, чим перейнять, перейнять, ой, дідладо, перейнять, перейнять.
В гала-концерті фестивалю «Alma del Arte» взяли участь не тільки колективи з України, але й творчі діти грузинської діаспори в Іспанії, а також українці, які живуть в цій країні.
საქართველოს უკვდავება მარჩებს და დაიდია დედასავი ჩვენი ქვა აია აია.
Ну, а виступи учасників фестивалю з України були дуже різножанровими і тим цікавими.
Жаль мені за тобою, ще, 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 ще ближче, присунься ще ближче, ще, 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 ще ближче, присунься ще ближче.
Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні, я молодець. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні, я молодець.
Кожен раз, коли ми плануємо ці проєкти, звичайно, ми намагаємося, щоб центральною такою темою всіх наших творчих виступів були якраз українська або фольклор, або українська класика. В цьому році ми додали ще і дуже такі цікаві сучасні напрямки мистецтва. У нас були неймовірні діти непереможного незламного Чернігова, які привезли циркові такі здобутки циркової творчості. У нас був сучасний такий, я би сказала, фольк-рок «Діти коляди» з Києва, які показали обробки українських пісень в такому сучасному драйвовому стилі.
Вербовая дощечка, дощечка, бігла по ній насточка, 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 насточка. На все поле леліє, леліє, скоро батько з ярмарку приїде, на все поле леліє, леліє, скоро батько з ярмарку приїде, приїде, приїде. Скоро батько з ярмарку приїде, щось на сочці привезе, привезе.
Ми спеціалізуємося, можна так сказати, на поєднанні етномузики з сучасністю. От, і таким чином будуємо свій репертуар.
Уночі до лісу ходила я, питала волосся моє гілля, стежкою вузькою, тихою ходою, виглядала тебе поміж зірок, вітер огортав мене наче шов, і вмивала личко чистою росою, назбирала в полі цілющих трав, відшукала в лісі глибокий став.
Тихо ворожила, чари шепотіла.
Трошки складно виступати на публіці, але при цьому всьому дуже втішно отримувати гучні оплески після гарних виступів.
І зерна наче спачу, посадив у серці качу. Прийде звір, відкриє пащу, квітку не давай ні за що, бережи її, знай, що зів'яне в руках пропала Івана, та й накупала, ой на Івана, та й накупала, там дівчинонька квіти збирала, ой на Івана, та й накупала. Brauchst du wirklich Fremde, Blumen deinen Händen, ой на Івана, та й накупала, und hellen deine Wenden, bist du überwanden, ой на Івана, та й накупала.
Українці в плані музики досить унікальні. По-перше, ми використовуємо дуже багато етнічних інструментів і етнічні мотиви, які у нас дуже сильно відрізняються від інших країн.
Хлопців запросила, ой-ой-ой, та й всі хлопців запросила, ой-ой-ой.
Враження від виступів українських колективів ми бачили і чули. Гучні оплески засвідчували їх. І для артистів дуже важливо знайти в серцях глядачів відгук.
Тим, хто поруч, завжди посміхнись, тим, що маєш, завжди поділись. Ти сторінку яскраву свою напиши у життєвій книзі добра. Творімо добро разом, хай буде любов і мир на землі, зернятка любові з часом розквітнуть яскраво, дарують плоди, серце чисте відкрий. Серце чисте відкрий.
Коли сонце зійшло вгору, танцювали і в цю пору.
Міжнародний фестиваль подорожі – то ще й враження та емоції.
Льорет-дель-Мар загалом як місто дуже гарне, дуже сподобалось. Дуже сподобалось загалом море, все інше.
Мені сподобалось море, гора Монсеррата і замок.
Мені дуже сподобались пейзажі, це навіть не можна передати словами.
В Монсерраті дуже гарні гори, загалом дуже гарна культура у іспанців, дуже гарні архітектурні споруди ми бачили і все інше.
Все дуже гарно.
Гора Монсеррат і море. Воно дуже було тепле і чисте.
Літо то, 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 чудеса, сили дай, дай, дай нашим голосам квітучі співати, край наш прославляти Україну. Літо то, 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 Тай, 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 не зупиняй, мрій про прекрасне, що живе не гасне, диво мрію. Підростемо, збережемо і нове напишемо, заживе під мирним небом, тиші не залишимо. А тепер давай разом заспівай з нами разом. Літо то, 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 чудеса, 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 чудеса. Сили дай, дай, дай нашим голосам, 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 голосам.
Глядачі нас приймали дуже добре і аплодували.
Мені дуже сподобалася атмосфера, ну, ніби все-все інше. І море, і люди, і так цікаво чути різні мови, бачити різні національності, і нас годують класно. Я не маю жодних негативних вражень.
Ти сіла з веселості гояя, а ти думав, вже з любові чугая. За Дунай, за Дунай, Петя, за Дунай, а ти собі веселько мені думай. Дайте не за нього, гей-я-го-я, гей-я, гей-я-го-я, отдайте мамко моя. Гей-я-го-я, гей-я, гей-я-го-я, отдайте мамко моя. Та я собі, люба мамко, лем його вибрала, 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 бо я інших хлопців любити не знала, любити не знала. Гей-я-го-я, гей-я, гей-я-го-я, отдайте мамко моя. Гей-я-го-я, гей-я, гей-я-го-я, отдайте мамко моя. Чому я не приходив, коли б я чекала, а ти прийшов опівночі, коли я вже спала. А ти прийшов опівночі, коли я вже спала.
Flutter by my butterfly. Fly, fly, butterfly, butterfly, fly, go, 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 butterfly.
Повела на базар, до керниці прив'язала, їхала торгувальницю, як наїхала купувальницю. Стали думать і гадать, що за цього мужа дать, мужа дать. Стали думать і гадать, що за цього мужа дать, мужа дать. А за цього мужа треба дати, а за цього мужа треба дати. Коней ворони, ще 100 гривнів золотих, золотих.
El inalámbrico, este, vocalista.
Якби цей Васику на дні забачила, то зараз би м туди в керницю скочила. Ла-ла-ла-ла, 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 в керницю скочила. Не скочу, керниця глибока, керниця глибока, і зимна в ній вода. Ла-ла-ла-ла, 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 і зимна в ній вода.
Іспанія сонячна і гостинна.
І багато хто просить сфотографуватись. Тобто їм це до вподоби, вони хочуть, щоб збереглося в їх пам'яті такий виступ наш або наше вбрання.
Мені дуже сподобалось, як відносяться до українців. Люди дуже привітні і постійно дуже гучні оплески.
Тут навіть коли йдеш в магазин, то тут люди кажуть, що бажають нам перемоги, кажуть, щоб ми перемогли цю війну.
А ми, браття, як соколи, вольні виросли краю, не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бив барабан, козаче, та гучніш, сурмаче, грай. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бив барабан, козаче, та гучніш, сурмаче, грай.
Дуже важливо, щоб Іспанія, Європа, щоб усі знали, яка в нас велика культура, яка в нас велика душа українського народу. І він дуже-дуже заслуговує, щоб бути вільним, демократичним. Україна – це дуже велика культура.